Всім привітики! Це ваш дружній подкаст «Френдзона».
І з вами ми, його ведучі Ліза і Дарина, з останнім епізодом
Ти можеш це повірити? Я ні. Але говорити нам є ще про що, і у нас залишився ще цілий епізод, в якому ми говоримо про сенситивну тему, яку ми все одно не могли оминути.
сексуальну освіту. Але щоб все-все було під контролем, з нами сьогодні буде запрошена гостя.
Разом із нею ми спробуємо знайти відповіді на різні запитання, про які так мало говорять у школі. Ходімо говорити у Friendly Space з нами.
Погнали! У нас сьогодні в гостях секс-блогерка, психологиня, авторка подкасту Safe Place Ася Сей. Вітаємо тебе на нашому подкасті.
Ре...
Всім привіт, дуже дякую, що покликали.
Раді вітати тебе, Асю.
Розпочнімо з того, де ми можемо брати знання в сфері сексуальної освіти. Яка зараз сексуальна освіта в школах і як це загалом відбувається, і хотілося би.
Е, статева освіта. В мене почалася саме з батьків, бо хоч вони зі мною не говорили, але вони давали мені літературу хоча б. І я пам'ятаю, що навіть в садочку е, ми всією групою з нашою вихователькою читали книжку «Як я народився». <laughs> Потім я читала енциклопедії, ще якісь такі штуки. В мене був доступ хоча б до інформації. Ну і продовжилось це е, тим, що е, у нас були в школі замовлені лекції, але мені пощастило, я навчалась в приватній школі. Саме тому я розумію, що така ситуація далеко не у всіх школах. Е, можливо, ти знаєш е, якісь ситуації загалом, як, як, яка взагалі зараз е, атмосферка з сексуальною освітою в школах?
Дуже різно, тому що систематизованої сексуальної освіти у нас немає, і наскільки стало зрозуміло із зустрічі з міністром освіти, яка була десь восени минулого року, то систематизованої у нас ще не буде дуже довго, тому що зараз цю відповідальність поклали в основному на ен ге ошки і е, приватних активістів. Є як е, така загально... Ну, її важко назвати загальноосвітньою платформою, платформа, яка розробляє навчальні програми, на неї поклали обов'язок там разом з активістами, разом з медіа створити е, загальнодоступну для учнів платформу, в якій можна буде навчатися, ну, отримувати інформацію про сексуальну освіту. Але коли вона буде запущена, на якому рівні, під великим питанням. Технічна сексуальна освіта саме в школах зараз покладена на відповідальність вчителів, там, класних керівників, шкільних психологів, прості господі, і так далі. Але це залежить, по-перше, від самої школи, багато в тому, що залежить, де ця школа знаходиться, і багато залежить від того, що вчитель хоче і може розказати. Тому в одних випадках ми маємо доволі непогану залученість молодих вчителів в те, щоб розповідати про особливості анатомії, особливості поведінки, А є досі ситуація, там, де секс – це тема табу, не дай Боже, ви її піднімаєте, і якщо вона піднімається, то вона піднімається тільки в контексті «нам треба залякати дітей, розказати, що секс – це погано», таким чином, якби відвадити їх від раннього початку статевого життя, хоча насправді це сприяє абсолютно протилежному.
Ну от можу якраз таки сказати, я той самий яскравий приклад, яка фактично не мала ніякої сексуальної освіти в школі. Тобто у нас дійсно цю тему максимально, реально, це було табу. Ні, про це говорити не можна, це щось таке, ні, unreal, це щось таке дуже embarrassed і так далі. Знаєте, навіть оці теми от по біології, навіть дев'ятий клас, да, коли ми вивчаємо на анатомічному рівні це все, у нас також це дуже оминали і максимально, типу, ну, це шутки, дуже смішно, але по факту це дуже образливо, що діти, підлітки не можуть бути нормально освіченими в цьому питанні. І тут реально проблема.
Тут проблема в тому, що підлітки – це, в принципі, з законодавчої точки зору невизнана така невидима частина суспільства. З одного боку, їх досі включають в дітей, що має свій сенс, з іншого боку, це люди, які якраз максимально сепаруються від батьків, самостійно шукають інформацію, хочуть, щоб їх визнали, хочуть, щоб їх бачили, і з цим також величезні проблеми. Зараз досі в Україні домінує така думка, що чим пізніше, мовляв, підліток доторкнеться до теми сексуальності, тим краще. Хоча якщо ми дивимося на загальносвітові дослідження, на загальносвітову практику, країни, вони називаються Dutch countries, це Нідерланди, Данія і потім країни Скандинавії, в цьому плані є проривними, в них обов'язково сексуальна освіта починається з трьох років.
Угу.
Ну, прям обов'язково, прям в садочку розповідають про правила трусиків, про те, що тебе ніхто не має права торкатися, крім твоїх батьків, і то твої батьки після певного віку, тільки з дозволом, бла-бла-бла, тра-та-та. У нас цього нема. У нас це досі зустрічає величезний спротив суспільства. Ну, є прекрасна блогерка Анастасія Забела, вона веде проект у трусах.
Угу. Так, так.
Да-да-да, ми знаємо.
У неї на а, аватарці труси намальовані, ну прям труси. Я буквально нещодавно бачила коментар, коли їй, я не, їй казали, що я не хочу слухати людину, у якій, у якої труси на аватарці. Ну, типу, come on, да.
Серйозно?
Тому величезне питання навіть не тільки про школи, тому що школи зазвичай відображають загальні настрої суспільства. Ми не можемо ввести щось у школи, якщо прийдуть батьки і будуть казати, ми не хочемо, щоб нашим дітям це розповідали або розповідали в такому форматі.
Угу.
Школи в будь-якому разі будуть відображати запит суспільства. У суспільства запиту не те, щоб нема, але він є але такий трошки
Ніби не сформований до кінця.
не те, що не сформований, він настільки амбівалентний, як, в принципі, загальні настрої суспільства, що він то є, то його нема, він про одне, він про інше, він про третє. І тут основна робота має бути не про те, щоб пропихати сексуальну освіту в школи. Ну, вона там з'явиться, так? Окей, хто її буде слухати, хто її буде викладати і як її будуть викладати.
Угу.
Тому перша робота, вона все одно має бути із суспільством. З поясненням того, що це потрібно, з поясненням того, що це не буде нікого розбещувати, а скоріше працювати чітко навпаки. Тому давайте спочатку говорити про, про самоусвідомлення, а потім вже про школи.
Угу.
Угу.
Е, та, багато для кого, в принципі, ця фраза «сексуальна освіта» — це, типа, мою дитину будуть вчити сексу.
Да-да-да. Як, як?
Причому сексу як е, статевого акту, а не як сексу вчення про стать. Для багатьох це навчання про, я не знаю, статевий акт.
Ну, знаєте, я б шістнадцять років дуже сильно не відмовилась, щоб в мене були такі знання і такий інструктор. Мене це б вберегло від дуже багатьох помилок.
Так, ну, коротше, е, я би хотіла сказати про те, що я хочу спростити поняття трошки сексуальної освіти, пояснивши тим, що сексуальна освіта – це те, те саме, що і статева освіта. Тому що секс – це є стать з англійської мови, і багато хто цього не знає, але для багатьох це спрощує сприйняття. Наприклад, моя мама цього не знала, і для неї це було прям критично. Типа, е- сексуальна освіта в школі, да, у вас буде якась там лекція, да, що вам там будуть розказувати, а, вам роздали презерватив, зачем? <laughs> Типу, в мами був абсолютно, типу, розгубленість, вона, слава Богу, не забороняла, тобто вона давала мені, знову ж таки, можливість е- якісно дізнаватися, але, попри те, в неї теж була низка упереджених думок щодо того, що таке, в принципі, сексуальна освіта. І нам варто пам'ятати, що це не, не знаю, навчання про е, статевий акт <laughs> і всі діла. Це в першу чергу про наше здоров'я, про нашу безпеку, про нашу гігієну. Ну і ти говорила про те, що е, з трьох років починається освіта е, в садочках. Вона починається там, з правила трусиків і так далі, починається саме з...
Елементів безпеки.
Та.
Тут важливо позначити, що це не зовсім як е, вчення про стать, так?
Угу.
Це вчення про все те, що стосується нашої сексуальної комунікації, взаємодії. Це включається романтичне спілкування, це включається самоідентифікація, це включається багато психічних процесів, які пов'язані з психікою. І також у людей є момент, що багато хто з більш старшого покоління, з підлітками з цим попростіше, на диво, досі сприймають секс як винятково фізіологічний акт, хоча фізіології там, ну, типу, раз, два, три, все, закінчили.
Угу.
Більшість сексуальних взаємодій – це діяльність нашої вищої нервової системи, mm-hmm. це мозкові процеси. Переважна більшість сексу – це мозкові процеси. Це про психіку, це про е, те, що правильно, про те, що неправильно, про те, що безпечно, про те, що небезпечно.
Про те, на що можна надати згоду, а про що надати згоду взагалі не можна. Це про образ тіла, свого, партнера і так далі. І саме ось це пояснюється в школах, хоча фізичний аспект тут теж дуже важливий. Його якби можна перекласти на уроки біології, що нам зауважують з міністерства, типу, ми все-таки розказуємо про секс, ми говоримо про нього на уроках біології, ми говоримо про нього на уроках основ здоров'я, воно там є, воно є в підручниках.
Типу для галочки отак, да?
Да, але якої якості воно там є?
І на якому рівні, власне кажучи?
Ну, е, так.
І хто про це говорить? Які, як викладачі подають цю інформацію?
З якої позиції, да, власне кажучи, як вони це трансформують на дітей?
Угу.
І, звичайно, це впливає, як вони будуть це якось сприймати і взагалі до себе підносити.
Ну, у нас досі, по-перше, в підручниках основ здоров'я його, по-моєму, вилучили, але мені досі інколи приходять там фотки з шкільних бібліотек, в основному сільських, що там досі є ось цей підручник, там, де пояснюють віктимну поведінку з концепції «сама винна».
От ми загалом з вами говорили про біологію, але краще б навіть наголосили на якихось дуже першочергових речах, як гігієна. Це також дуже важливо.
Угу.
Менструація також ніхто, ну, по суті, це з нами проговорюють наші батьки, так, але більшість батьків все ж таки також може це замовчувати і трошки як боятися, ну, вони бояться фактично поговорити з дитиною на такі делікатні теми. І тут також важливо, щоб навіть у школі це нормально проговорювалось і з нормальної точки зору.
Ну, тут також дуже широке поняття норми від суспільства, тому що для когось норма – це правда пояснити, що це звичайний фізіологічний процес, нічого страшного в ньому немає, там треба звернути увагу на певні елементи, щоб воно було не дуже сильно болючим, щоб вони не були такими, що тебе викидають з якогось там соціального життя, да, і так далі.
Нормального ритму життя.
Але для когось норма стосовно менструації – це розказати, що ти в цей період гріховний, в церкву тобі в цей момент ходити не можна, і взагалі тобі треба це максимально приховувати від суспільства, зокрема від чоловіків, тому що, не дай Боже, вони побачать в туалеті скривавлену прокладку і знепритомнюють. Також є такий певний момент з приводу того, що ви казали, важливо, хто про це розповідає.
Да, да.
Але є більш побутові речі, наприклад, окей, менструація, про неї можуть згадати, мають згадати, мають пояснити, як це буде відбуватися, окрема історія. Але є більш такі житейські речі про те, чим потрібно митися, як потрібно митися, в якому напрямку потрібно митися. Багато дорослих людей про це не в курсі,
Не знають.
Да, да.
так. Багато навіть гінекологів можуть поширювати якісь міфи. Тому тут велике питання також, щоб про, ну, ця інформація якось витягалася з тіні на світ, щоб на неї акцентували увагу, і слава Богу, зараз це робиться.
Асю, як ти знаєш, для багатьох підлітків, е, ну, вважаю, одним з найперших джерел е, інформації про секс як статевий акт є саме порно. Я пам'ятаю дуже гарну історію з п'ятого класу про те, як в мене вчителька знайшла е, гривню, на якій було написано порно, мені її дали як здачу в шкільній столовці. І вона мене дуже сильно сварила, вона прям мене принижувала, типу, що це за слова? А я в душі не гребла, що воно взагалі значить. Типу, з поняттям порно, як, типу, концепція вообще, що це таке, для чого, почему? Я познайомилась аж у восьмому класі, і то якраз таки на лекції по сексуальній освіті. А, і а, я пам'ятаю, що в мене ставлення до порно було прям, типу, супер стрьомне. Тобто, мабуть, через те, що від мене дуже приховувало це поняття, мій перший досвід, коли я його вперше побачила, був дуже травматичним для мене. Мені його показали однокласники, хі-хі-ха-ха, смішно-смішно. Це було якесь е, гей-порно. Для мене це була настільки сильна травма, що я побачила ці пару секунд, у мене очі квадратні, я в шоці, я побігла до е, переодягальні в кабінеті фізкультури, сіла там і просто е, в ступорі плакала, тому що я не могла зрозуміти, що я побачила, для чого я побачила, чому. Я не знала нічого, типу, толком про порно все ще, але я пам'ятаю, типу, що для мене це було відчуття, це щось явно табуйоване, це погано, я погано, я це побачила, чому я це побачила? Як ти вважаєш, загалом, як має будуватися просвітництво сексуальне для того, щоб ми проговорювали про порно так, щоб це і не було <laughs> табуйованим і травмою, як в мене це було, але і підлітки знали, що це не може бути джерелом інформації.
Тут дуже двояке питання, тому що навряд би для дитини це було таким травматичним, і мені дуже прикро, що з тобою трапився такий досвід, якби вона, в принципі, розуміла, що є таке явище, як секс, воно трапляється з людьми, і він буває різний. Тоді, коли би ти бачила ось ці картинки, вони скоріше, ну, картинки, відео, вони би викликали огиду, але б у них не було такого прям травматичного забарвлення.
Угу.
І перше, що ми маємо розказувати підліткам про порно, що це кіно, це театр. Ви коли приходите на месників і там на будь-який фільм Марвел, ви ж не виходите в світ і не очікуєте, що зараз вас шандарахне блискавка, прилетить
Угу.
Да-да-да.
Тор, і після цього вас Халк отак от як Локі поб'є об стіни. Порно – це нереальна річ. Порно – це спеціальна гіпертрофована штука. Намагалися зробити навчальне порно. В двадцятому році на конференції від ЮНЕСКО його демонстрували.
Там було кілька варіантів, там як було порно від першого обличчя, як ти в ві ар
О,
Ого,
надягаєш, да?
Боже!
я такого взагалі не чула.
От, і там стоїть пані, яка розповідає про активну згоду, яка розповідає, типу, ну, типу, почергово, давай попробуємо, давай глянемо, як воно має відбуватися.
Тобто, як здорової точки зору.
Типу так, типу, чи відчуваєш ти себе безпечно і так далі. Була спроба зробити також театралізоване дійство, але теж про більше про безпеку, там, де питали про презервативи, там, де були е, люди не ідеальної в лапках фігури, а більш реалістичні люди. І теж, е, теж там було з моментом «зупинися, мені боляче», люди припиняли і так далі.
Да, до речі, це також поширено.
Що сталося з цим проектом, чи існує він зараз, я поняття не маю, я намагалася його після цієї конференції там через рік-два нагуглити, я нічого з цього приводу не знайшла, підозрюю, що він досі лишився десь в стадії розробки, але це якраз альтернатива того, що можна було би поширювати
Питання безпеки і контрацептивів – це все, звісно, прикольно, дуже важливо, але це більше про фізичну підготовку до статевого акту. Нам треба пам'ятати про те, що є ще й психологічний аспект, який важливо проговорити. А, бо саме з того, як, як, як ти казала, ми налаштовані, з психічної складової, залежить, в принципі, все, <laughs> що буде відбуватися. Чи ми отримуємо задоволення від е, сексу, чи, в принципі, ми допустимо когось на цю зону е, інтимності когось, е, чи побудуємо ми кордони для того, щоб мати зону, куди ми когось пускаємо.
Загалом, відповідно до закону, вік сексуальної згоди в Україні починається з шістнадцяти років. Сексуальні стосунки з особою, яка не досягла віку згоди, попри те, чи дав неповнолітній або неповнолітню згоду, вважається злочином у більшості країн світу.
В тому числі і в Україні.
Але так, але я б хотіла проговорити про те, що саме собою несе ця готовність до сексу. По суті, це, як ти сказала, починається з морального стану. Я думаю, Ася з нами погодиться в цьому напрямку, що це все ж таки, як ти казала, так, що це все-таки все на моральному якомусь плані а, виходить.
в більшості.
І дійсно цей етап дуже важливий. Чи дійсно я готова до цього етапу? Чи дійсно це той життєвий період, коли так, так, я можу це зробити, я повністю до цього готова, у мене немає якихось, можливо, внутрішніх бар'єрів, які мене зупиняють, якісь переживання, страхи, ризики. І якщо говорити загалом про ці всі страхи, як на мене, вони всі знов-таки виникають через якусь необізнаність у цьому плані.
Ну, недостатню кількість знань, недостатню кількість впевненості у собі, недостатня кількість здорово побудованих особистих кордонів, в принципі, і з людьми загалом.
Так, впевненість також.
Тому що про яку впевненість і опори ми можемо говорити, якщо у людини немає кордонів як явища?
Тому активна згода, вона про усвідомлені кордони і усвідомлену згоду. Усвідомлена згода може бути тільки тоді, як ви правильно зауважили, коли людина розуміє, що це за явище взагалі таке. Вона знає, що та людина або люди, з якими вона хоче це спробувати, є безпечними для неї. І тут також дуже велике питання, що ми не завжди можемо знати про нашого партнера, чи він є безпечним, чи ні. Тут, тут більше питання, чи можу я впоратися із тими наслідками, і позитивними, і негативними, які мені принесе ця дія. І саме через це вік згоди – це шістнадцять років, не п'ятнадцять, не сімнадцять. В шістнадцять років е, людина в Україні отримує часткову дієздатність.
Мгм.
Вона здатна е, подавати самостійно заяву в поліцію, отримувати юридичну допомогу і так далі і тому подібне, без залучення до цього якихось сторонніх осіб, наприклад, соціального працівника, батьків і так далі. Тобто частково людина отримує інструмент по захисту себе. І активною є згода, яка надана дієздатною людиною. Дієздатною – це означає, що людина здатна сама реалізовувати свої права і обов'язки. Вона може чітко усвідомити, що відбудеться, і якщо там будуть якісь негативні наслідки, вона може з ними впоратись.
Мгм.
Ми не можемо говорити, що людина, яка не дієздатна, яка з якоїсь причини не здатна усвідомити, наприклад, їй менше шістнадцяти років. Вибачте, шановні підлітки, але у вас ще недостатньо сформована та частина мозку, яка відповідає за усвідомлені рішення. Вона у вас дозріє після двадцяти років. Тому у більшості як, таких, типу, як країн першого світу, повноліття наступає після двадцяти одного року. Там хоча б більше вірогідності, що всі функції мозку, які повинні працювати для того, щоб вберегти людину, вже працюють. Людина має бути тверезою, людина має бути з незміненою свідомістю. У цьому випадку вона також не є дієздатною, тому що вона не здатна усвідомити те, що з нею відбувається. Діти, в принципі, перманентно знаходяться у стані зміненої свідомості, ну, як явище. Ну, це не зовсім так е, з там, медичної, наукової, психологічної точки зору, але по факту їхня свідомість відрізняється від свідомості дорослої людини, також в аспекті наслідків, в аспекті усвідомлення себе, в аспекті усвідомлення ризиків і в усвідомленні того, що секс їм має принести, яке це має бути задоволення, і що це задоволення взагалі за явище то таке. Тому е, активна згода – це прекрасний моральний орієнтир, але ми зазвичай говоримо про те, чи людина здатна її там прийняти, чи людина здатна запитати цю активну згоду. Але тут дуже велике питання, чи людина здатна усвідомити, що воно та активна згода таке.
З активною згодою це коли ти молодше віком. Найскладніше це не піддаватися на вмовляння і маніпуляції партнера-партнерки. Бо здається, що якщо ми вже у стосунках, то типу логічно, що я маю робити все для свого партнера.
Але ж це далеко не так. От. І неважливо, це перший статевий акт чи не перший. Ви маєте завжди дослухатися до своїх потреб і бажань, бо, ну, ніж можна сказати, за будь-яких умов. У мене, на жаль, був досвід, і тому я про це зараз дуже активно хочу наголосити, що ні, це ні, і ви завжди маєте на нього право.
Активна згода не дається перманентно. Це не так, що ви дали активну згоду один раз, і вона розповсюджується там на, на решту життя.
Угу. Абонемент!
Да.
Да-да-да-да-да.
Такого не буває. І тут ще один такий важливий момент, що у нас досі є поширене поняття, що дівчина, мовляв, ну, в основному дівчина, може не розуміти, чого вона насправді хоче чи не хоче. Тому чоловіку аля не варто взагалі про це питати, а варто йти і робити. Я нещодавно випускала в TikTok відео про активну згоду, і там, ну, прийшли люди в коментарі розповідати, ну, ви не, ви не розумієте, якщо я буду питати згоду, то, скоріше за все, мені відмовлять. А якщо я вже почну і дівчині сподобається, ну, вона ж тоді пойме, що їй подобається, і ти читаєш, це що?
Треш.
І, мовляв, у дівчини завжди є можливість сказати ні, і а, нормальна дівчина завжди зрозуміє, що хлопець не має на меті ніякої насильницької поведінки, а він, ти просто йому дуже сильно подобаєшся.
<laughs>
Так от! Ні, це так не працює.
Сказати, що я в шоці.
Нічого не сказати.
<laughs> Нічого не сказати, я випала зараз.
Ну і про це говорять дорослі люди, далеко не підлітки. Питання в тому, що у нас досі так багато стереотипів з цього приводу, згоди, незгоди, хто має питати, хто має давати на це відповідь якусь, про те, що вона там будує романтику, руйнує романтику, що взагалі не треба нею користуватися, це е, происки рожеволосих лівацьких підлітків і так далі.
О, да.
Насправді, коли ви, наприклад, починаєте якісь активні дії, людина може знаходитися в стані шоку. Вона слова не зможе вимовити ні так, ні ні і так далі. І не можна сприймати мовчання як запрошення до продовження. Не можна сприймати відсутність відповіді як зелене світло. Ми також маємо про це поговорити, що це так не працює.
Угу.
Якщо вам людина не сказала чітке «так», усвідомлене, тверезе, з запрошенням, що давайте ми це діло почнемо, скоріше за все, не треба. І для неї це може бути насильницький досвід. І для вас це може бути насильницький досвід. Тому що набагато прикольніше, з моєї точки зору, коли всі учасники процесу знаходяться on the same page, однаково ним насолоджуються, тоді ти абсолютно впевнений, що ну, я красавчик, я молодець, і партнер твій теж, я красавчик, я молодець.
Райдуга, поні і так далі і тому подібне.
Асю, ми дуже тобі вдячні, що ти до нас приєдналася. Реально було дуже цікаво і максимально корисно обмінятися досвідом. А послухати, як з твоєї точки зору, як взагалі всі ці процеси зараз відбуваються з точки зору сексуальної освіти.
Е, насправді дуже прикольно, коли наші епізоди, наші розмови, вони є інформативними і для нас самих. Я не знаю, як Ліза, але я <laughs> отримала багато прикольних моментів, які я до цього не знала.
Да-да-да.
Е, по інформації, банально навіть оцей факт про е, проект в розробці, про навчальне порно дуже інтересно.
Це також мене прям зачепило.
Дуже інтересно. От, е, тому я дуже вдячна, що ми з тобою мали можливість проговорити і про, е, в принципі, сексуальну освіту, яка вона <laughs> зараз є. Ми приймаємо її будь-якою. От.
Все буде добре.
<laughs> Так, е, базово ми так пройшлися і про гігієну, і про згоду, і про перший досвід. Е, я дуже вдячна, що ти була з нами в цій прекрасній розмові.
Супер. Всім гарного дня, всім гарного перегляду. Не забувайте лишати лайки і коментарі.
Друзі, ми дуже вдячні, що ви слухали наш ювілейний і останній епізод. З вами були ваші дружні ведучі Ліза з подкастом «Френдзона».
І Дарина!
Ми сподіваємось, вам сподобалось. Ми дуже старались для вас протягом цих надзвичайно яскравих епізодів, наповнених цікавими особливими та часом трешовими історіями. Надзвичайно приємно було ділитися з вами досвідом та читати ваші коментарі. Тож підтримуйте наш подкаст лайком і підпискою на Ютубі.
Як казала Ася, слухайтесь Асю. І на всіх інших подкаст-платформах.
Да-да-да.
Ми щиро віримо, що вам було цікаво з нами впродовж цих насичених десяти епізодів. І нам теж було офігезно з вами розділяти різні життєві етапи. І після цього останнього ювілейного епізоду хотілося б почути ваші найяскравіші спогади про подкаст. Дайте знати, якщо якийсь момент вам особливо запав в душу. В тому числі, можливо, вам сподобалось щось із цього епізоду.
Ми не прощаємось, а говоримо до нових зустрічей.
<laughs> Це як якийсь останній дзвоник у школі.
Трошки є.
До нових зустрічей, любі друзі.
Всім па-па.